20 картин, написаних олією, на яких зображені військові діячі України, презентували в Кропивницькому музеї мистецтв. Це портрет Марка Безручка, який написав Єгор Лободинський.
Це дуже видатний такий український військовий діяч, який приймав участь в операції битві над Віслою. Йому запропонували орден Віртуті Мілітарі польський, але він відмовився, сказавши, що я воював за Україну, а не за Польщу. Він розбив війська Семена Будьонного, і цим відзначився в історії українського війська. Ми спрямовані на відродження української історії, української сюжетно-тематичної картини, історичної картини, і хочемо відновити в пам'яті людей імена, що були забуті.
Це портрет Петра Дяченка, полковника армії Української Народної Республіки, командир полку чорних запорожців. Це військове формування кавалерії, що існувало в 1918-20-х роках.
Вони були зроблені дуже швидко, бо я тоді був дуже вмотивований. Ця картина була написана за 8 годин, ну, ця також десь 8-10 годин. Тут представлений полковник від артилерії Олександр Вишнівський. Він був командиром 7-го синьожупанного полку.
Це картина в перервах між боями. На ній зображені козаки, які відпочивають. На цій збираються на полювання. Художник Дмитро Чаус представив 4 картини.
Тематика чаще всего была.
Тематика частіше це в мене історична. Я цю тему вивчав, мені подобалась вона. З дитинства любив та цікавився козацькою тематикою. Частіше на моїх полотнах можна побачити не видатні якісь події, які всім відомі, а от прості дні, просту буденність життя. Це наша історія, це треба зображувати.
Це робота Віктора Лисенка. Тут зображений головний командир повстанської армії Роман Шухевич. Поруч портрет Оксани Опимах.
Ця картина – це портрет моєї знайомої, яка безпосередньо брала участь у подіях Майдана. Вона була медиком. Я намагався передати такий трохи іконічний жест, такий жест надії та милосердя.
Переглянути виставку у музеї можна протягом місяця.
Музей працює з 9 години до 18 години і саме індивідуальні відвідувачі. Тобто в нашому музеї може бути в одному залі від 3 до 7 відвідувачів. Обов'язково маска.
Після Кропивницького виставку презентують в місті Косів Івано-Франківської області. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.